Встати. Не нам діла твої судить, нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб насущний замісить кровавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна, спить. Коли вона прокинеться? Коли відпочити ляжеш, Боже, натомлений, і нам даси жити? Ми віримо Твоїй славі і Духу Святому, стане воля, стане правда, і Тобі одному помоляться всі язики од віку і віку. А поки що течуть ріки, кроваві ріки. Народе мій, замучений, розбитий, неначе паралітик той на роздорожжю, людським презирством ніби струпом вкритий, твоїм будущим душу я тривожу. Від сорому, який нащадків пізніх палитиме, заснути я не можу. Невже тобі на таблицях залізних записано в сусідів бути гноєм, тяглом у поїздах їх безпроїзних? Невже уділом вічним буде твоїм укрита злість, облудлива покірність усякому, хто зрадою, розбоєм скував тебе і заприсяг на вірність? Невже тобі лиш те судилось діло, щоб виявило сил твоїх безмірність? Невже задарма скільки серць горіло до тебе найсвятішою любов'ю тобі, офіруючи душу й тіло? Невже твій край, дарма политий кров'ю твоїх синів, йому вже не пишаться у красоті, свободі і здоров'ю? Задарма в слові твоїм ллється і сила, твердість, поступ і потуга, і все, чим може вгору дух підняться. Задарма в пісні твоїй ллється туга, і сміх дзвінкий, і жалості кохання, надії, втіхи світляна смуга.
О, ні, не самі сльози й зітхання тобі судились. Вірю в силу духа, і день воскресний твого повстання. Настане час, і ти огненним видом засяєш у народі вольнім колі, труснеш Кавказ, впережишся Бескидом, погониш Чорним морем гомін волі і глянеш, як хазяїн домовитий, і по своїй хаті, і по своєму полю. Прийми ж цей спів, хоч тугою налитий та повний віри, хоч гіркий та вільний, твоїй будущині задаток слізьми злитий, твоєму генію мій скромний дар весільний.